Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». У нас іде сніг та різдвяно-новорічний настрій. Будемо говорити про живу ялинку в горщику. А саме як за нею доглядати, щоб вона радувала нас не лише під час свят, але й після висадки у відкритий ґрунт. А також прикрасимо цю красуню природними матеріалами. Допоможе нам в цьому Людмила Головач. Вітаю вас, пані Людмило!
Вітаю вас, Оля.
А скажіть, чому на свята обирають живі ялинки?
Ну, по-перше, це вибір, свідомий вибір людей. Дехто бажає зберегти рослину, дехто принципово не хоче штучну ялинку використовувати. І тому використовують варіант живої рослини в горщику.
Як правильно обирати сорт?
Сорт залежить, ну, власне, тільки від вашого смаку. Це можуть бути і ялини, ялиці, сосни. Як різдвяні дерева можна використовувати будь-які із цих хвойних. Це від сорту не залежить, лише від вашого бачення.
Я дивлюсь, що у вас і великі, і маленькі. Як е, обирати оптимальний розмір?
Ну, розмір, власне, ви обираєте під приміщення і під те, яку рослину б ви хотіли у себе мати на свята, <laughs> виключно через це.
Я знаю, що м, ялинки в горщику не можна залишати в будинку, їх потрібно буде висадити. Чи потрібно враховувати те, які у вас умови біля будинку і де ви плануєте висаджувати перед тим, як купувати дерево?
Так, звісно, бажано врахувати вимоги або при посадці вже тоді підібрати місце саме для цієї рослини. От. Враховуємо, як правило, чи це сонце, чи там достатньо освітлення, ґрунти, переважаючі, які на ділянці, також враховуємо при виборі виду рослини. Ну і, звісно, як вона стає в композицію. Однозначно, вже враховуєте, якщо у вас є вже насадження на території, ви вже враховуєте, як вона буде виглядати з іншими рослинами, які висаджені.
Які критерії вибору ще є при підборі ялинки?
Найперше – це зовнішній вигляд. Тобто в кожного є своє відчуття смаку, комусь подобається щільні, хтось хоче більш ярусні, більш повітряні рослини. Також важливим фактором є все-таки наші асоціації з дитинства, тому що хтось з самого дитинства виставляли цю ялинку, не ялинку, а сосну, наприклад. І от людина хоче поставити саме сосну, тому що вона для неї пахне Різдвом, пахне Новим роком, пахне святами. Тобто це дуже індивідуально.
Як можна зрозуміти, що дерево здорове, гарне, що його потім можна буде висадити, чи по зовнішньому вигляду це якось видно?
В даний час це визначити ну, абсолютно ніяк неможливо.
Кореневий ком вже замерз і рослина в горщику знаходиться в стані спокою. Навіть якщо б це була просто зрізана рослина і поставлена в контейнер, цього перевірити ніяк неможливо. Тут ви вже просто вибираєте, вибираєте там, де ви довіряєте, довіряєте виробникові і, виходячи з цього, обираєте рослину.
Отже, після придбання такої ялинки, що найперше потрібно робити?
Коли ви обрали рослину, ви її привезли до, до себе в приміщення, в будинок чи в квартиру. Треба врахувати те, що коли вона почне відтавати, зараз вона замерзла, контейнер рослини має дренажні отвори, тобто із цих отворів може з'явитись волога. Це треба врахувати, треба поставити якусь ємність, куди буде стікати волога для того, щоб не зіпсувати ваше покриття. От. Ну, а потім ви вже можете приступати до наряжання самої рослинки. Кілька годин, коли вона постоїть, хвоя вже відтане, стане м'якіша, перестане бути ламкою і вже можна прикрашати.
Ми теж можемо перейти до прикрашання, ну і вже пізніше детальніше поговоримо про те, як доглядати за рослинкою після цього. Ходімо! Ми з пані Людмилою вже готові прикрашати нашу різдвяну ялинку екоматеріалами. Пані Людмила, що вам подобається в цій ідеї саме екоматеріали, а не штучні іграшки?
Ну, найперше через те, що це екологічно, це не шкідливо. Весь матеріал природного походження, і після свят ви їх можете забрати, і це просто перетвориться в органіку.
Чим сьогодні будемо прикрашати?
Сьогодні для прикрашання ялинки ми обрали шипшину різних видів з різним розміром ягоди. І також ще взяли гілочки ялиці. Кожна рослина, вона природня і вона не має ідеальної чіткої форми. Для того, щоб створити об'єм, для того, щоб наповнити, ми використаємо ці гілочки. Вони контрастні із нашою ялинкою, якраз додадуть і контрасту, і створять об'єм.
Можемо починати?
Так, звісно. Спершу я пропоную саме взяти гілочки і заповнити пустоти. Звісно, потім ми можемо додати ще якийсь матеріал. От, і от де в нас ялинка здається трішки пустувата, ми додаємо цей гілочок. Ми не фіксуємо, тому що ми все-таки розраховуємо, що ця ялинка буде у нас вдома, ми її транспортувати особливо не будемо через те.
Що це за сорт ялинки ми прикрашаємо?
Це у нас ялина канадська коніка. Ця рослинка дуже повільно ростуча, має короткі прирости, за рахунок цього вона пишна. От, тобто ця рослина не молода, але невеличка і досить має чітку форму. Це особливість теж цього сорту.
Не молода, а скільки їй уже?
Ну, цій рослинці, якщо взяти від череночка, їй вже років п'ять, напевне. Приростає вона поволі.
Так, ну, більш-менш ми з цим справились. Далі ми можемо взяти ягоди, розподілити їх і потім, можливо, ще щось.
Так, почнемо з дрібних, правильно?
Давайте почнемо з дрібних, да, а крупніші ми вже додамо потім як окремі елементи. Саме використовуючи різного розміру матеріал, крупніший і дрібніший, ми створюємо фактурність у нашого виробу.
Угу. Ось я дивлюся, у вас і віночок висить також з природними матеріалами прикрашений, там і шишки є.
Так, так, звісно, ви можете використовувати все, що знайдете в себе в саду. Це можуть бути шишки, можуть бути гілочки, може бути сухе листя, це ж теж дуже гарно виглядає, якщо ще його покрити якимсь, ну, блиском, можливо, вам подобається. Гілки дуже гарно виглядають, які поросли трішки лишайниками. Вони тоді набрали іншого кольору і теж досить гарно виглядають у святкових таких поробках. В інших країнах дуже часто от саме замість шипшини використовується падуб. Це така більш традиційна рослина.
Угу.
На жаль, в нашому регіоні поки що <laughs> клімат не дозволяє використовувати падуб, оскільки він у нас не зимує. Але все дуже швидко змінюється, і деякі сорти вже непогано в нас зимують.
Як потім доглядати за ось цим ось горщиком? Як довго він взагалі може прикрашений отакий стояти в теплій кімнаті?
В теплій кімнаті живу рослину ми не рекомендуємо тримати довше, ніж сім-десять днів. Справа в тому, що рослина жива, і вона зараз, ну, от на вулиці природньо знаходиться в стані спокою. Всі процеси у неї призупинені, сповільнені. От, і коли ми її заносимо в тепле приміщення, рослинка розуміє, що, м, можливо, це вже весна. І починається вегетація певним чином, починається сокорух, корінь працює, волога від коренів піднімається вгору до хвоїнок. Потім, коли ми різко цю рослину дістаємо із теплого приміщення і виставляємо в холодне, там де мінус, навіть мінус один, мінус п'ять, судини лопають і рослинка гине. Це не, не є добре, це взагалі не, не є гарним варіантом.
Тому максимум сім-вісім днів, так?
Сім, де, да, да.
Якраз розрахувати, щоб Різдво, Новий рік потрапило.
У нас <laughs> Різдво, Новий рік, так, на свята. сім-десять днів – це максимум.
Що ж далі з нею тоді робити? Не можна ж висаджувати в холод.
Звісно, висаджувати не можна, та і не дуже зручно, оскільки, ну, якщо морозно, то <laughs> ґрунт мерзлий і вам це буде незручно робити. Для цього ви її спершу дістали із теплого приміщення і треба буде її залишити у приміщенні, яке прохолодне. Тобто там не буде мінуса, але там буде прохолодно. Рослинка зрозуміє, що похолодало, у неї знову зупиниться процес сокоруху, і вона зайде в такий стан більше до, до спокою.
Ну, можливо, на балкон, якщо в когось є там, де...
Можливо, балкон, можливо, це у вас є гараж, можливо, такий. Тобто в цей період навіть світло не настільки важливо, це може бути і не дуже освітлене приміщення, просто щоб там було прохолодно.
Угу.
Рослинка зупиниться, вона там у вас побуде, ну, можливо, тижнів три. А потім, уже коли на вулиці буде відлига, звісно, не в лютий мороз, а коли відлига настане, ви її можете вже дістати і поставити на вулиці. Для того, щоб вона дочекалась весни, особливих там їй ніч-, ніяких укривних не треба робіт, треба утеплити просто горщик, там, де коренева система.
Угу.
Тобто можна взяти якісь утеплювачі, будівельні, звичайні утеплювачі, і просто утеплити оцю частину там, де горщик. Все, потім, коли вже настане весна, ви її можете висадити.
Що будемо далі прикрашати?
Е, ну, я думаю, для контрасту ми можемо взяти ще, е, крупних ягід і сюди додати. Також ми тут можемо використати за бажанням, це можуть бути шишки будь-які, жолуді, е, гілки ті самі із декоративною корою. Ось, наприклад, у нас є гілочки дерена, які на зиму стоять отакого червоного кольору.
Угу.
Їх теж можна використовувати. Тобто тут залежить від вашої фантазії і можливостей вашого саду, де ви знайдете матеріал.
От відправили ми нашу ялинку в якесь прохолодне місце, не обов'язково освітлене. Що далі з нею? Чи потрібно її поливати, підживлювати якось?
Підживлювати ні. А стосовно поливу треба буде проконтролювати. Звісно, що рослина дуже сильно не буде транспірувати воду, але все-таки треба проконтролювати. Можливо, якийсь один раз доведеться пролити. Ну, там небагато, але не допускати засихання повністю, щоб ґрунт, в якому вона знаходиться, не засох. Як це перевірити? Звичайним перевіреним способом, просто пальцем потрогати ґрунт.
Ну, то якщо сухий ґрунт?
Якщо сухо, да, трішечки долити.
Як зрозуміти, що ялинки не, не дуже комфортно? От що ознака того, що вона от почала все-таки вегетувати, що їй тепло занадто?
Найперше, по чому ви можете визначити, це бруньки. От в кожної рослинки є бруньки, в ялинок також. І коли починається сокорух, бруньки збільшуються в розмірі.
Угу.
От якщо брунька вже збільшилась в розмірі, скинула лусочку, і якщо вже там пішли молоді прирости, це просто критично, в такому стані ні в якому випадку не можна рослину виставляти в холодне приміщення.
Що робити в такому випадку?
Ну, значить, ви не виконали <laughs> перші, першу вимогу, ви перетримали довший період. За період сім-десять днів вона не почне так вегетувати. Ну, є випадки, коли дотримували вже ці рослини до повного тепла у таких теж балконних приміщеннях, але в цьому вже випадку потрібне і світло, слідкувати за вологою. Звісно, для рослини це стрес, тобто вона повноцінно не витримала цей період спокою, в неї почалась вегетація. Ймовірність того, що потім ви візьмете цю рослину, висадите і вона приживеться, буде гарно себе почувати, ну, не дуже велика.
А вологість потрібно якусь підтримувати для ялинки?
Так, звісно, для ялинки потрібно підтримувати вологість, особливо якщо вона знаходиться ще в теплому приміщенні, де у нас обігрівачі, які висушують. Звісно, якщо у вас є можливість поставити зволожувач повітря, це було б дуже добре. Якщо ні, звичайний ручний пульверизатор і обризкувати по хвої. Тобто бажано щодня, це, звісно, це буде не зайве.
Щодня потрібно.
Ви ж, ну, це точно буде не зайве. Рослинка буде вдячна вам за це.
Ми завершили наш дизайн.
Ну, в принципі, так, це діло смаку, можливо, хтось ще хоче щось додати, але...
Ну, я бачу, тут ще горщик такий симпатичний стоїть.
Так, от, ну, от оскільки ви принесли рослинку додому в такому технічному горщику, геть непривабливому, звісно, ви можете використати будь-який із своїх, які у вас є. Або от якщо такий економ-варіант, ви можете взяти окремий горщик технічний, соснова кора і термопістолет, і створити отаку от композицію. Рекомендується зробити в окремому горщику, а горщик з ялинкою просто туди опустити.
Угу.
Ось так.
І одразу виглядає як ялинка з лісу. <laughs>
<laughs> Так, і у вас вже є готова композиція святкова, яка буде прикрашати ваше приміщення.
Ось така краса у нас вийшла. А ще є декілька відео щодо того, як правильно висаджувати ялинку потім, і там деякі лайфхаки по роботі з ялинкою на Новий рік. Подивимось?
Так, звісно.
Отже, ми з пані Людмилою вже готові дивитися ваші рекомендації з інтернету щодо того, як доглядати за ялинками та їх висаджувати. Пані Людмила, перша рекомендація якраз про те, коли приносять ялинку додому і що далі з нею робити. Будь ласка.
Two, one, two, three, let's do it. Riding round in C J's van. I don't think I have any plans tonight.
Що скажете?
Ну, в принципі, якщо ви тримаєте рослину в приміщенні, її поливати потрібно. Дощування – це теж дуже добре, тому що в, взимку в приміщенні дуже сухо, вологість підвищувати потрібно.
Угу.
Але стосовно ялинок, ну, я їх категорично не рекомендую тримати в приміщеннях. Це рослина нашої широти, вона має відчути перепади температур і має побути в стадії спокою. Для рослини це стрес, це недобре. Тому, ну, до, да, догляд такий потрібно робити і для кімнатних рослин, і вже якщо у вас рослинка знаходиться в приміщенні, то треба це робити, але не рекомендую їх тримати.
Ну, ставимо дизлайк тоді цьому відео, так? Угу. Угу. Давайте лайк за те, що потрібен догляд, і дизлайк за те, що все-таки не рекомендуєте в приміщенні тримати.
Так, <laughs> звісно.
Він складається з двох частин дернової землі, з двох частин листової землі, однієї частини торфа і однієї частини піску. На низ посадкової ями засипаю дренаж у вигляді камінців.
І вже зверху присипаю ґрунтосміш. Разом з цією грудкою землі, нічого не знімаючи з неї, ні мішковини, ні залізної сітки. І приміряю відразу, щоб ялинка в подальшому мала привабливий вигляд, так, щоб рівненько посадити. Та по мірі того, як присипаю ґрунт, я його ущільнюю з усіх боків. Проливаю перший раз водою, щоб побачити, чи немає пустот. Присипаю навколо хвойним опадом. Та ще раз проливаю водою, бо спочатку треба її так добряче залити водою.
Багато корисної інформації. Дренаж в посадкову яму потрібно зробити, якщо у вас щільний ґрунт. Звісно, це для рослині полегшить процес укорінення і, в принципі, в подальшому. Але, ну, тут мала кількість дренажу для такої рослини, для кореневої системи, але, в принципі, якщо у вас щільний ґрунт, кладемо дренаж. Це потрібно робити. Підгодувати ґрунтосуміш при посадці – це теж добре, це не буде зайвим. Те, що посадку здійснюємо, не знімаючи мішковину і сітку, це теж дуже добре, тому що вам треба максимально зберегти цей кореневий ком, щоб він не розсипався. Це все вірно. Ущільнення водою теж все правильно. Мульчування хвойним опадом теж все добре. Тобто всі, всі пункти лайк. <laughs>
Всі пункти лайк. Добре, тоді ставимо лайк. І ось наступне відео, там уже рекомендація, як висаджувати в горщик для того, аби взимку винести на вулицю.
Посадку починаю з того, що на дно горщику я викладаю керамзит, насипаю агроперліт, а потім ґрунт. І перемішую агроперліт разом з ґрунтом, і все це кількома шарами.
Хочу показати вам, в якому вигляді приходить ялиночка. Бачите, корінці всі замотані у мішковину, і її треба буде саджати разом з цією мішковиною. Я вже приготувала частину ґрунту, перемішала агроперліт з, з ґрунтом готовим для ялинкових. Зараз мені треба буде розмішати укорінювач, щоб він трошки настоявся. І потім, після того, як ми посадимо нашу ялиночку, добренько прольємо нашим розчином укорінювача і водою. Зараз я трошки підріжу е, цю мішковину і розкрию її трошечки, так, щоб не пошкодити корінців ялинки. І будемо її закопувати.
Так. При посадці я обов'язково слідкую за тим, щоб ґрунт рівномірно розподілився по горщику. Потім додаю агроперліт зверху і присипаю ще ґрунтом.
Так, ну, при посадці рослини в контейнер, звісно, дренаж важливіший навіть при, чим при посадці в ґрунт. Це mm-hmm. обов'язково, дренаж є. Агроперліт можна використовувати, якщо, наприклад, у вас не ґрунтосуміш, а просто окремий ґрунт. Агроперліт додасть повітряності цьому ґрунту і полегшить процес укорінення. Власне, те, що рослина в упаковці не розпаковуємо, знову ж таки, все вірно, все правильно.
А на вулицю можна винести? Бо ось ця блогерка потім показує, як винесла її на вулиці, сніг лежить, така зима.
Так, можна, але в цей процес треба додати ще утеплювача для горщика. Чим небезпечне промерзання ґрунта для рослини? Не через мороз, через те, що він промерзає. Глибина промерзання ґрунту навіть в ґрунті корінь там промерзає. Але проблема в тому, що горщик знаходиться над поверхнею. І коли в нас відлига, сонечко, темний горщик ще зачасту буває, сонце нагріває цей земляний ком, знову ж таки він відтає, рослина починає тягнути воду, корінь починає працювати. І тоді отримуємо, коли судини лопають. Якщо ми горщик утеплимо, він довше триматиме температуру, не прогріватиметься, і це убезпечить рослину від розриву судин.
Гарні рекомендації, за вашими словами, тому ставимо лайк, дивимось, дивимось далі.
Так, так.
Ось отак гілочками вниз і кожен шар зв'язувати. Вже покажу, як у мене вийшов готовий результат. Так, ну перший шар готовий. Ось отак виглядає. Вже останні гілочки прикручую. Дуже швидко вийшло. За хвилин п'ятнадцять готова ялинка.
Так, такий спосіб, ну, як створити собі ялинку, використовується дуже часто. І флористи з цим працюють, і кожна людина може це зробити. Матеріал взяти будь-який можна, тільки врахувати потрібно, якщо це в приміщенні буде, от як тут на зразку, у нас тут використана ялина, ялина звичайна, якщо ми навіть беремо ялину колючу, вона дуже швидко сипеться, голочки дуже сильно осипаються від сухості. Тому краще використати, якщо це буде в приміщенні, краще використати ялицю, сосну можна використовувати, чи ялівець, чи можна зробити мікс хвої, але такий спосіб дуже гарний і вберігає ще одну рослину від зрубування.
Ще один лайк до рекомендацій.
Так, так, ставимо лайк.
Пані Людмила, я вам дякую за всі ваші рекомендації, які ви сьогодні давали. Вони справді дуже цінні. Е, Вже скоро новорічно-різдвяні свята, і я думаю, це буде для багатьох актуально, яку ялинку вибрати та як за нею доглядати. Ну, а вас також хочу привітати з прийдешнім Різдвом та Новим роком та побажати всього найкращого, миру та злагоди, та щоб ваші ялинки радували вас цілий рік. До побачення!